Пане Олексію, у неділю ми традиційно, так би мовити, підбиваємо підсумки власне усього тижня, говоримо про те, що відбувалося і на фронті, зокрема, і певна річ, найбільш такими приємними новинами зі Сходу це була деокупація Андріївки. Невеличкий населений пункт, де фактично там дві вулиці і кілька будинків, але надзвичайно важко було витіснити звідти російських військовослужбовців, які постійно підтягували резерви, і за великим рахунком, за рахунок саме своїх солдатів, вони могли тримати там оборону. Наразі Андріївка під нашим контролем, бої точаться іще довкола двох населених пунктів поблизу, це Кліщіївка та Курдюмівка, де є все-таки успіхи наших сил, про це Генштаб повідомляв ось днями буквально. Тому це лише питання часу. А що буде далі? Що потім відкривається перед нашими силами? Які виходи, які перспективи, на ваш погляд?
Ну, два слова про Андріївку. Це ну, те, що було колись населеним пунктом, бо зараз там, як кажуть ті хлопці, ну, з 3-ї штурмової бригади нашої, що там вже нічого не залишилось, цивільного населення там немає, вони виїхали ще, ну, наприкінці, на початку року, швидше за все, там тільки зруйновані будівлі. Ну і це на 3 кілометри на південь від Кліщіївки, а Кліщіївка безпосередньо на 3 кілометри, ну там плюс-мінус там до приблизно 3 кілометри від Бахмуту. Тобто ми таким чином, ну, можна сказати, забезпечили прикриття північного флангу для Кліщіївки, де ведуться бої, і ворог намагається нас вичавити з тих панівних висот, які ми там займаємо, щоб не дати оточити Бахмут. Ну і сама Андріївка, вона важлива тим, що ми вийшли на певні там залізницю, яка теж без контролю над якою важко, як кажуть знову ж таки ці люди, ці військовослужбовці, які знаходяться безпосередньо там в бойових діях, що це важливий логістичний був шлях для росіян, і без його контролю, ну, важко було б очікувати, що ми зможемо звільнити, ну, Бахмут чи оточити його. Це був такий невеличкий населений пункт, але серйозний хаб, який дуже, дуже ретельно охороняли, ну не охороняли, обороняли <clears throat> російська, так, 72-га бригада, але за 2 дні боїв ця бригада російська була повністю знищена, в тому числі було знищено 3 комбати, які там були командири батальйонів, і начальник розвідки. Було вже в відкритих джерелах відео про те, як наші військовослужбовці пропонували росіянам здатися в полон, давали їм на роздуми 10 хвилин, після чого були би, ну, продовжились би штурмові дії. <clears throat> І важно, ну, я не можу сказати зараз точно, скільки людей, ну, росіян здалося в полон, але, ну, кажуть, що доволі велика кількість. Тому це важливий населений пункт. Ви знаєте, інколи ну, от кожен населений пункт, він важливий не сам по собі, він має значення тільки в тому випадку, якщо велике значення, якщо поруч знаходяться якісь, ну, або залізниця, або якісь панівні висоти, або, ну, і ще якісь можливості. Бо, ну, чим цей, наприклад, населений пункт чим більш важливий, ніж інші, які ми там звільняли. Він важливий тим, що там от ця сама залізниця, логістичний шлях, і що це прикриває таким чином південь Кліщіївки. Бо, ще раз, населеного пункту як такого немає. Це розбиті домівки, ну і все, там нічого немає, ні електрики, ні водогону, ну все, що можна було, було росіянами знищено. Але, тим не менш, завдяки контролю над залізницею, це дає нам суттєву перевагу. Тому вони так і билися саме за цей населений пункт. Ну, бачимо, результат для росіян отрицательне всплытие.
Пане Олексію, знаємо, що неодноразово в інформаційному просторі з'являлися повідомлення про те, що окупанти хочуть перетворити Куп'янськ на другий Бахмут. Зараз після певних таких активних штурмів з боку російської армії на Куп'янсько-Лиманському напрямку спостерігається певне затишшя, якщо не помиляюсь, і на вашу думку, з чим це пов'язано? Чи готуються вони до якихось нових активних дій на цьому напрямку?
Ну, ви знаєте, як кажуть езотерики, да, що кожне бажання здійснюється тільки не тоді, коли ти очікуєшся, і не так, як ти, а так, як ти побажав насправді. Якщо вони хочуть другий Бахмут, ну, вони отримають другий Бахмут і другу Андріївку. Там, тобто нема питань. Ще раз, бійтесь своїх бажань, бо вони всі здійснюються. Так, вони намагаються, якщо серйозно, вони намагаються зосередити там велику кількість збройних сил, своїх сил та засобів, але це не означає, що вони десь з тилу, як вони кажуть, створили там ще одну резервну армію, що вони зараз долучать ще там сотні тисяч людей і всіх там переможуть, нічого подібного. Вони навпаки переміщують свої війська вздовж лінії фронту, бо можливості якогось суттєвого підсилення з тилу з території Російської Федерації в них просто немає. Тому вони, ну, Куп'янсько-Лиманський напрямок, від Куп'янська до Лиману це відстань приблизно 100 кілометрів, це велика ділянка фронту. І вони зосередились саме, от можна по мапі подивитися, на Куп'янському, на Лиманському напрямку, вони звузили лінію фронту до 5-10 кілометрів, і там, <clears throat> пробачте, дійсно можна зосередити відносно велику кількість зброї, ну, артилерії, танків, там же у них біля тисячі танків на Луганщині взагалі, не саме там, а от на, ну, називаємо північному групуванні російському.
Ну і намагалися вийти на річку Оскіл, ну, і щоб там далі її форсувати та спробувати просуватися далі. Ті хлопці, які там знаходяться, хлопці і дівчата, кажуть, що в гіршому випадку, якщо, ну, щось буде не найкращий сценарій, ми може бути відійдемо за річку Оскіл, але далі вони точно форсувати не зможуть, бо за цією річкою з іншого берега це знов-таки панівні висоти, які дуже добре укріплені, і все, що там на іншому березі, з якого може бути, нам довелося б відійти, буде прострілятись. Ну, коротше, шансів там немає. Люди кажуть, що те, що в них там є, ну, неможливо просунутися далі, ніж річка Оскіл. Ну, на сьогодні навіть до річки Оскіл вони дійти не змогли. І призупинилися бойові дії. Ну, може, вони перегрупуються, намагаються щось вигадати якусь новітню тактику, а може справа зовсім проста і може в тому, що вони, ну, щонайменше одну дивізію з того напрямку перекинули саме на південь нашої країни, на напрямок біля Токмака. Намагаються там декілька полків, вони ці 76-та десантна дивізія, вони її розсередили вздовж лінії фронту від Роботіна до Токмака, і вони із Херсонського напрямку 7-му гірську десантну дивізію зняли, тобто вони переміщують війська вздовж лінії фронту, і на Куп'янському напрямку, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, звісно, їхнє угрупування послабилось. Ну, до того ж, треба розуміти, що ми ведемо дуже, дуже вдалу контрбатарейну боротьбу, ми нищимо їхні артилерійські системи. Ну, подивіться, кожен день є інформація про те, що ми знищуємо від 15 до 35 артилерійських систем. За місяць ми знищуємо, ну, можна порахувати, це 700, 800, 900 артилерійських систем. Там, на цьому напрямку Куп'янсько-Лиманському, знаходилось, по оцінкам навіть закордонних наших партнерів, велике угрупування з точки зору забезпечення артилерійськими засобами. Ну, там, давайте, 130 тисяч живої сили, десь 2000 одиниць важкої техніки, із них до 1000 одиниць танків. І от з артилерії було 550 і більше ствольної артилерії, і десь 350 і трохи більше реактивних систем залпового вогню. Тобто разом десь там 800-900 артилерійських систем. І це вважається потужним угрупуванням на доволі велику, ну, доволі широку ділянку фронту. Ну, якщо ми за місяць приблизно таку саму кількість їхніх артилерійських систем нищимо, і це вже відбувається не перший місяць і навіть не другий, то не важко прийти до висновку, що в них починаються проблеми не тільки з боєприпасами, бо і склади теж ми нищимо, а ще й з безпосередньо артилерійськими системами, бо, ну, до 1000 систем щомісячно втрачати, ну, навіть для російської армії це великі втрати, і рано чи пізно це має стати так, що їм буде не тільки не чим стріляти, а ще з чого стріляти. Тому от ці наші дії, вони начебто непомітні, але воно накопичується, накопичується, потім, коли це виходить, як то кажуть, назовні, на результат, ми бачимо, кажемо, о, як це було добре, як правильно ми робили. А поки йде процес, ну, на жаль, з'являються люди, які критикують, що їм щось там не дуже подобається, щось не дуже швидко, чи не дуже гарно. Коротше, це таке. Хочеться таким людям сказати, що якщо ви, на жаль, підтверджуєте критикани, підтверджуєте відому фразу, що дурню півроботи не показують.
Пане Олексію, абсолютно точно. І ви згадали, зокрема, про перекидання військ з боку Російської Федерації. З'являлося повідомлення від Інституту вивчення війни, які говорили про те, зокрема, що росіяни наразі повинні просто йти на такий вимушений крок і свої справді боєздатні так звані елітні підрозділи навіть з-під Бахмута перекидувати на південь нашої держави, на запорізький відтинок фронту, де дуже сильно бояться росіяни, що там може бути і прорив їхніх сил оборони з боку наших військ, тому намагаються максимально вони підсилювати саме цю ділянку фронту, враховуючи, що є просування з боку наших сил і бойові операції вони продовжуються. Фактично вже вдалося вклинитися навіть в першу цю лінію оборони і подекуди десь там підходити до другої. От як би ви розцінили таке, що от росіяни повинні так іти на такий вимушений крок? І виходить так, що південь для них зараз пріоритетніший навіть аніж схід, про який вони багато говорили.
Звісно. Так, звісно. Ну, давайте разом з вами подивимось на те, що <clears throat> ну, є, ну, не вочевидь, а ну, кидається в очі. От трошечки карту, мапу підніміть, будь ласка, так, щоб було видно. О, отак, от дивіться. Оця біла лінія – це залізниця. Тобто, подивіться, як побудована їхня біла така от дужка, це залізниця. От, да, вона йде з Волновахи, вона йде до Токмака, вона йде далі на південь, ну, Пологи, вона йде далі на південь до Мелітополя і далі на захід до Джанкоя. Тобто це єдина залізниця, яка там є. І подивіться, як побудовані їхні фортифікаційні споруди, от їхні лінії оборони. Вони побудовані по великому рахунку паралельно цій залізниці. Ця залізниця – це, ну, армійською мовою, це ракетна дорога, тобто дорога, по якій підвозиться все, що треба для тих сил, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Коли до Токмака від того місця, де ми знаходимося, залишилось, можете переміряти приблизно там 19-20 кілометрів. І коли ми, <coughs> бачите, Токмак, як вони, да, ну, от має так бути, скільки пише?
20.
20, ну, бачите. І от вони те саме, вони по колу <clears throat> побудували фортифікацію навколо Токмака, тому що вони чудово розуміють, що коли ми переріжемо цю гілку залізницю, то без постачання, ну, серйозного постачання, залишаться тільки автомобільні шляхи, ну, потяг 40-50 вагонів, да, по 60-80 тонн, і автівка там, ну, Фура навіть 20-30 тонн, хоча б на фурі там ніхто не їздить, а те, що вони використовують, це 5-6 тонн і це 2-3 автівки. Ну, порівняти можливості, ну, ми розуміємо, що важко, що по залізниці перевозити набагато більше, набагато швидше можна, ніж автівками. І коли ми от приріжемо цю залізницю, то вони залишаться без постачання всього, що необхідно, все південне угрупування, ну от далі на захід від Токмака, Херсонське угрупування, і що саме головне, Крим, і все. І в них, ну, залишиться тільки залізниця от по Керченському мосту, можливо, щось привозити, але Керченський міст теж не безсмертний, як то кажуть, і рано чи пізно він буде знищений. І тоді це не погіршить їхні логістичні можливості, а просто унеможливить підвозити щось більш-менш суттєве для всього цього угрупування південного. Тому це не вони будуть кидати всі сили, які є, і захищають вони по великому рахунку не назву якогось міста, хоча це теж важливо, вони захищають залізницю. Давайте повернемося там, де ми бачили от Волноваха, ну не Волноваха, Токмаки і поруч. От ці лінії, от подивіться ще раз, подивіться уважно, як побудована їхня фортифікація. Я розумію, що я повторюсь, трохи масштаб зменшити. От трохи, отак, бачите, фортифікація побудована таким чином, щоб захистити цю дорогу. Бачите, як вони побудовані? Вони захищають залізницю. Вони розуміють, що коли залізниця буде під нашим контролем, то це не погіршить логістику, а це по великому рахунку просто її призупинить. І в них по розрахункам, ну, це такі армійські розрахунки, це не важко зробити, в них залишиться все, що треба для ведення бойових дій, ну, ті так звані недоторканні запаси, які є в кожному підрозділі, в кожній бригаді там, чи батальйоні, на 2, максимум 3 місяці. Через 3 місяці їм не те, що буде погано, їм просто не буде чим стріляти, не буде чим заправляти їхній транспорт, ну, їм взагалі тобто, ви знаєте, до перелому у війні, по великому рахунку, це важливо, так, от Андріївка, всі ці місця, про які ми розповідали, Куп'янський напрямок, але тут, коли ми дійдемо до Токмака і будемо контролювати цю залізницю, то це буде перелом, я думаю, що не тільки у літньо-весняній, осінній наступальній операції, це може бути переломом у війні, якщо не перемогою у війні, бо Криму залишиться 2-3 місяці і все, просто, ну, і все. Йому не буде чим воювати. Далі, що вони будуть робити, як вони там будуть намагатися. Вони це вже готувалися, вони готували ці... Чому несподівано великий десантний корабель знищується? Тому що вони хотіли ці кораблі переобладнати на кораблі, які будуть щось підвозити, коли буде велика проблема в Крим, і перетворити ці кораблі на умовно-транспортні кораблі. Ну, по-перше, ми їх два вже знищили, і, по-друге, вони начебто починають відмовлятися від цієї думки, бо наша бригада надводних дронів, вона здатна нищити будь-яке, що там плаває, і вони це теж чудово розуміють. В них настрої, що вони там не розповідали на своїх пропагандистських каналах, панічні. Бо не стільки, ну, це велика небезпека, це дуже добре, що ми атакуємо об'єкти всередині Криму. Такі, ну, те, що про порти, те, що ми розмовляємо. Але росіяни чудово розуміють, що коли не буде залізниці, по якій можна все, що треба, підвозити з умовно материкової частини Росії, то це буде і все. Просто і все.
Пане Олексію, ось так, як ви розповідаєте, все звучить максимально логічно і виглядає як така поступова, планова, комбінаційна, максимально продумана якась операція нашої перемоги. Сподіваємося, так воно буде і насправді. І ви згадували...
Знаєте, про це теж, слухайте, це не я такий розумний.
Так.
Про це от такий аналіз роблять багато, в тому числі російських аналітиків, які кажуть, що якщо ми втратимо залізницю, то все, як кажуть, в Криму сушить весла. Тобто я просто озвучую те, про що багато, ну, просто хто цікавий, ну, я маю знаходитись, ну, в темі, як то кажуть, це, тому я слухаю, читаю ці повідомлення, це не мої, не треба мені тут щось таке, чого я не зробив. Це просто я передаю, аналізую те, що багато видань, в тому числі російських, оце, це пишуть і це аналізують. Тому я просто озвучив, не треба мені.
Ну так, та я в жодному разі там не приписую вам нічого, просто ви зібрали це все докупи, знаєте, і воно все виглядає цілісно і дуже логічно, я до цього вів, так?
Так. Так, звісно.
І ви згадували, зокрема, про тимчасово окупований Крим, це насамкінець фактично тема для обговорення.
Так.
Ми бачимо, що за цей тиждень дуже багато було вдалих влучань. Здебільшого це позиції російського ППО на цій ділянці, за певними даними, які публічно з'являлися, то ледь не 50% своєї боєздатності вони втратили. Це і там комплекси С-400, які там були, і позиції просто їхнього командування ось протиповітряної оборони. Чи виглядає це як підготовка до чогось більш масштабного і більш важливого?
Ну, я впевнений, що це пов'язано речі з нашим південним наступом, от, в тому числі на південному напрямку, де, ну, Мелітопольський, Бердянський, Волноваський напрямок. А щодо безпосередньо до Криму, ну, звісно, ми чекати, коли він залишиться без зброї, без постачання, і коли ми там переріжемо ті логістичні, ми не будемо, ми будемо, ну, ці речі робляться паралельно. Дивіться, як воно, яка цепочка відбувається. Спочатку ми почули всі офіційно, що закінчили навчання наші команда, тобто ці люди, які можуть атакувати з води на легких човнах, ну, як прямо в фільмі про Шварценеггера, і робити певні дії. Була певна операція біля маяку, там висаджувалась наша команда, і вони взяли в полон певну кількість росіян і зробили, ну, певні диверсійні дії і повернулися без втрат. Далі було звільнення так званих вишек Бойка. Ну, вони не були звільнені, там навряд чи будуть знаходитися якісь військові підрозділи, вони переведені в сіру зону, тобто їх вже не контролює Російська Федерація, не контролює саме в тому сенсі, що засоби радіозв'язку, радіолокаційні станції були там, ну, або знешкоджені, або просто демонтовані. <clears throat> Про це сказала Наталя Гуменюк, речниця Південного угрупування, що на цій ділянці акваторії Чорного моря ми залишили росіян без вух та очей. Після цього, коли вони залишились на той ділянці без вух, без очей, була повітряна атака на Севастополь. Я думаю, що було використано те, що вони не бачили і не могли побачити, де ми атакуємо. І я, ну, думаю, що це було саме з акваторії Чорного моря. Був запуск цих штормшедів, ракети, які не дуже швидкісні, як будь-яка крилата ракета, але дуже маневрені і можуть літати на невеличкій висоті. Вони їх не побачили, інакше вони б встигли б спрацювати б їхнє ППО і якось, хоч якось намагалися б їх перехопити. Ну, от вони прилетіли, зробили те, що зробили, і не пройшло і доби, як схоже з'явилося вже безпосередньо на суходолі, ну, не в порту, <clears throat> безпосередньо знищений «Тріумф» комплекс С-400, і це вже теж офіційне повідомлення, що це були наші крилаті ракети, але вже наземного базування, удосконалені, не можна сказати перероблені, щоб нікого не ображати, удосконалені ракети «Нептун», і от вони саме влучили в цей комплекс «Тріумф». До цього, да, диверсанти, що зняли на відео, як вони знищили пускову установку. Тут треба розрізняти пускову установку 400-го комплексу була знищена, і це було знято на квадрокоптер. Великий вибух, там потужні ракети, ну от це воно здетонувало. А от цей «Тріумф» був знищений вже не пускові установки безпосередньо, яких можна додати. Тобто комплекс працює, знищили одну пускову установку, можна додати ще одну, чи там можна каскадувати, взагалі зробити 5-10 пускових, як з Петріотом. Ну, ми це всі вже знаємо. А була знищена саме радіолокаційна станція, тобто станція, оця система керування, от саме те, що коштує ну, великі гроші. І відновити її, ну, може і можливо, але після того, як ми бачили, як вона вибухнула, швидше за все, вона ремонту не підлягає. Чому це добре? Що, ну, це комплекс росіяни позиціонували як комплекс, який краще, ніж Петріот, ну він краще тільки в ціні. Тобто російський «Тріумф», він на 20% дорожче, ніж Петріот <clears throat> за ціною. Ну, во всьому іншому він гірший. Ну і не вдалося йому побачити наші ракети. Ці комплекси, як це не дивно виглядає, <clears throat> враховуючи, що це все ж таки комплекси протиракетної оборони, і вони мають там, ну, працювати по балістичним ракетам, по аеробалістичним ракетам, він теж охороняється невеличкими зенітно-ракетними комплексами, які мають його прикривати. Ну, це може навіть і зрозуміло, хоча інколи дивно. Один зенітно-ракетний комплекс, а його прикриває інший зенітно-ракетний комплекс, що ж це за зенітно-ракетний комплекс? Ну, він такий, що в нього великі потужні ракети, і він саме проти балістики, проти таких засобів використовується. А прикривають його невеличкі недалекобійні комплекси. Але вони теж не змогли впоратись, і прилетіло, знищило.
Що це означає? В чому позитив? Позитив, ну, крім того, що це велика шкода для російських збройних сил, коли будується протиповітряна оборона, ну, ми це всі точно знаємо, вона будується так, що кожен комплекс трошечки перекриває інший комплекс, ну, там, де він може працювати, щоб не було щілин, про які може просочитись ворог. Якщо виводиться з ладу настільки потужний комплекс, який перекривав дуже велику частину, то це, ну, така певна дирка, як то кажуть, в їхніх засобах протиповітряної оборони. Не впевнений, що вони зможуть швидко туди щось перетягнути, щоб це перекрити. Тому впевнений, що наші Збройні сили, ну, Генеральний штаб вже запланував, і я, ну, казали ж, чекайте продовження. <clears throat> То цим треба використатись, це треба використати. Я думаю, що атаки будуть саме завдяки тому, що в них вже не щільна протиповітряна оборона в Криму. А там ми бачимо аеропорти, там є що нищити. Я думаю, що атаки будуть продовжуватись. Це не зважаючи на те, що ми <clears throat> будемо <clears throat> боротися за залізницю, що ми будемо перекривати логістичні шляхи, будемо атакувати Кримський міст. Це одно не відміняє інше. Це все робиться в комплексі. І виглядає, коли вже от ми дивимося, як це виглядає, ну, для нас дуже привабливо, дуже позитивно.
Пане Олексію, дякуємо за такий докладний аналіз ситуації на лінії українського фронту.
Як міг.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку у рубриці «Карта бойових дій» був Олексій Гетьман, майор запасу НГУ та ветеран російсько-української війни. Дякуємо вам.